Привіт! Сього- Сьогодні будемо будемо Знову буде, буде особливо кузні. Ну і не знаю, скільки їх. Ну, подивимось. Подивимось, чи я виживу або ні. Ну, якщо ви хочете ще більше відео, ставте лайк. А ми почали. Так, е, бачу вже дві кузні. Що в першій кузні? Пе- в першій кузні такий лут. Ого. Непогано. Тут плюс п'ять заліза. Можу скрафтити щось. Одягну собі броню. Зараз, зараз ще пі... Стоп! Якщо ви не бачили тиху кузню, напишіть. Напишіть в коментарі. Так. І от зразу бачу будиночок. Тоже друга кузнечка. А, а, а що в цій кузні? Так, і що. Ой. О, ну тут вже лут непоганий. Отут я вже, вже вам кажу, оцей лут вже най, насправді такий непоганий. Хм. Я ще не розумів. Ну, ну, якщо там буде голем, я зараз нарву трохи блоків. Три блока. М, ще, якщо, якщо ви не знали факти, е, то... М, зараз почекайте. Я зараз добуду трохи каменю. О, підійшло. Якщо я знайду перше залізо, і, то я можу переплавити його. Ну тут їх багато. Що їх не добудеш так багато. Вау. Виживання стало непоганим. Тут камінь заберу. Ну тут добуду трохи граніту. Знадобиться для того, щоб побудувати. А, ну, якщо в мене буде, буде вже сто підписників. Добре. Ну, якщо у мене буде, буде кількість, кількість, кількість підписників, які я хочу. Ой, зараз. Ой. Мені надо налаштування. Вже, вже, наста... вже настала ніч.
Спати. Ян, пробач. Я хочу лягти спати. Е, шукай, шукай нове ліжко. Все, другий день. Другий день почався. І буду. Опа. І ще один, ще один павучок. М. М. Та все. І тут сразу, сразу овечечки. Ой, блін, ну а у мене нема щита. Добре. Раз, два. Раз, два. Ти, ти не зарвеш мене. О. І взяв, взяв із торгової. Надо шерсть. А я забув, у мене нема дерева ще. Де ти є? Тут я звільню місце. Я зараз добуду перше дерево свого будиночка. На, на, на нове виживання. Зроблю проєкти, якщо в мене буде, буде, буде гарний лут. Ну, тому, тому що мені не знадобиться, тому що в мене нема, нема ніяких інструментів. Все, ніхто не буде злитися, поки розібрав будиночок. Ну нічого, все, все нормально. Розібр, розібру, наче розібру. Я, я зараз крафчу всі, всі матеріали, які знадобляться. Верстак, палиці. Поки у мене буде така база. Крафчу собі ліжко. Собі щит. Тепер у мене вже перша, перший щит. Хоча б скрафчу, скрафчу собі, собі кайло, лопату. Лопату і дві сокири кам'яні. Ну що ж, тепер у мене виживання непогано. Я вам кажу. Ну, давайте на, нарублю трохи берізочки. Берізочки. Ой, тут буде злиться я. Е, рубаю, рубаю трохи дерева. І дуба.
Е, Бачили? Бачили. Бачили. Так. Продовжуємо далі. Ні, не погас. Я просто не погався. Хто це? Хто це хоче підірвати? Це мої круки. І скільки я нарубав дерева? Лук. Дуба. Тому що я розроб... буду робити проєкт на сто підписників. І на, ну, спочатку на шістдесят, потім вже, вже на сто. Ну, вже й на двісті проєкт. Тому що я вже, вже не вже хвилююся. Це другий у мене день. І вже ходіння в шахту. Хм. Да. Не люблю ходіння в шахти. Ну, поки буде. Буду копати довго і нудно. Зараз я ще даю. Сіль. Нет, еще дай бутылочку. У меня есть камень. Давайте перелобимо це все на, на доски. Все. Три. Три дерева. Ще б берізочки. Все. Тепер у мене цивільно. Гарний лут. Добуваю. Тільки не кажіть навіщо. Якщо в мене гарний, гарний лут. А, і за посиланням, і за посиланням у мене буде, буде мій, мій вайбер канал. Не забудьте підписатися на, на мій вайбер канал, тому що там, там буде, там буде цік, щось цікаве. Ну, ну і обов'язково будуть конкурси на піари. Піар, піар ще не скоро. Тільки, тільки підпишіться на мій канал. Тільки.
Все вугілля я вирубав. <laughs> Да, вирубав. А що може бути? Я, я це все зробив. Скільки в мене вугілля? Все. Достаточно. Добре, оце я розібрав будиночок. Ніхто не буде сваритися. І в мене чотири штуки землі. Шукаємо голема. Шукаємо голема. Шукаємо голема. Големчуха. Големчуха. О, големчух. Привет, големчух. Как дела, големчух? Тільки не іди. Та бляха-муха, ти що? Ідеш? Я хочу тебя зловить. Голем. Та таки біжиш. Давай. Дай мені все залез. Дай мені. Дай, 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 дай. Це буде невелика пауза. Ого, який нам. Три заліза. На що вистачить? На сокиру. Або на мотижку. Забираю мечем. Еду. Мою. Мою едушку. Мені треба багато їди на це виживання. Ну і багато дерева. Для того, щоб побудувати проєкти. Проєкти. Проєкти я вже вам сказав. Буде, буде дуже гарно. Коротше, у мене все. М-м, може, може це на, на... Зараз, зараз, зараз ми закінчимо. Д, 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 д. Раз. Так, так. Хлебом. Раз, два, три, чотири, п'ять, Чика, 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 давай, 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 давай. Все. У мене є хлеб. Все. дванадцять хвилин. Ну і це, коротше, поки буду жити тут, тому що в мене поки нема дому. Поки нема дому, буду тут переселятися. А, ну, а, а це е, я, я прожив два дня. І от як це вийшло. От так от. Ну, а всім бувайте! Пока-пока!